Всім привіт, мир Божий вам. В Україні продовжується йти страшна війна, в Одесі зараз знов триває повітряна тривога. І давайте помолимося, молимося, щоб закінчилась ця війна в Україні, щоб був мир, і молимося, щоб Господь беріг кожного в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Знаєте, е, хотілося б вам розказати одну річ. Є завіщатель, це Бог, і є завіщання, це Слово Боже, Біблія, і є наслідство. І наслідство отримують найрідніші. І знаєте, коли е, до Ісуса Христа прийшли брати, мати, Ісус не сказав те, що вони є наслідниками, а Ісус сказав, наслідниками є учні Ісуса Христа, які виконують волю Божу. Тому є п'ять пунктів учня – це хлібопреломлення, проповідувати, служіння, молитва. І ми запрошуємо вас до місії Слово Боже. Напишіть мені. Амінь.